Бережков Олександр, да? Давай, Сашенька, готовся. Ножки поширше трошки поставив, можна, поїхали. Добре, стоїмо. Стоїмо. сто сімдесят п'ять. Все, на другу спробу туди рухайся. Так, Лисняк, Лисняк Андрій. Можна. Добре, Андрію. сто дев'яносто п'ять. Е, о, почекай, почекай, щось я не туди точно. Я не туди біжу. сто сімдесят п'ять. Андрій, скільки я сказав результат в тебе? Добре, зараз, е, так, Бережков був сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, а в тебе сто дев'яносто п'ять, да? Так, будь ласка, е, Лисенко Платон, Лисенко Тимур. Можна, Платон? Стоїмо, почекай, почекай. сто дев'яносто два. Все, рухайся далі. Будь ласка, Тимур, після нього Орел Артем. Носочки підрівняв по початку лінії. Можна. Добре. двісті вісім. Будь ласка, Орел, е, після нього Орехов. Можна. сто дев'яносто дев'ять. Орехов Осипенко. Можна. двісті шість. Осипенко, Міша. Мішенька, вітання мамі. Привіт. Можна. Вітром зносить, да, Вітя? Давай. Добре. двісті тридцять два. Молодець. Осипов Гліб, Панітідін Матвій. Осипов Гліб. Немає Осипова, добре. Панітідін е, Матвій. Можна. Бачив. двісті сім. Два сантиметрики прибрали. Будь ласка, е, Пашкевич, Пилипенко. Можна? Добре. двісті сім. Пилипенко Полторацький. Можна.
двісті два. Полторацький, Радченко можна. Добре, добре, зарахуємо. двісті тринадцять. Радченко Єгор можна. Назад, назад, Єгорчик, дивись, ти стояв нормально, потім пішов і потім стрибнув. Значить, відразу з двох ножок штовхнувся і полетіли. Добре. Більш-менш. сто дев'яносто два. Так, будь ласка, хто у нас там наступний? Зараз, секунду. Е, Рябчиков. Можна. Так, дві спроби. Е, двісті тринадцять. Е, Старосільський, після нього Фурман. Можна. Добре, добре, стоїмо, стоїмо. сто дев'яносто сім. Фурман, після нього Ханіченко. Можна. сто сімдесят чотири. Будь ласка, е- Ханіченко, да, можна. сто дев'яносто вісім. Так. Яворський є?
Осипенко первый.
Яворський, Нікончук. Можна.
Миша, давай взорвись,
двісті сім. двісті сім. Е, Нікончук, Одерій. Одерій є? Нікончук зараз, да? Можна.
двісті.